Всім привіт! Ви на каналі Antares Art. Сьогодні ми будемо малювати натюрморт квітка у глечику. Для цього я буду використовувати гуашеві фарби, набір пензликів та аркуш формату А п'ять. Для початку ми з вами повинні намалювати ескіз. Для цього я буду використовувати пензлик та блакитний колір. Ви можете використовувати простий олівець. Для початку ми малюємо лінію стола. Потім за допомогою геометричних фігур малюємо глечик. Помічаємо стовбур від квіточки, де в нас будуть самі квіточки та листочки. Ось ескіз у нас готовий. Далі ми будемо працювати над заднім фоном. Для цього я беру пензлик плоский номер шістнадцять. Фон у мене буде жовтим, тому я беру білий, додаю небагато жовтого і за допомогою мазків заповнюю задній фон. Фон з лівої сторони у мене буде світліший, справа темніший. Тому чим ближче я буду наближатися до правої сторони, тим я буду додавати в цей колір інших кольорів. Наприклад, це може бути охра чи червоний. Продовжуємо малювати за допомогою мазків, так як я показую на екрані. Також хочеться в нашому фоні додати небагато фактури з лівої сторони, тому я візьму більше білого, додам небагато жовтого і за допомогою мазків додамо фактури. Далі ми з вами будемо малювати стіл. Для цього ми візьмемо блакитний, коричневий і білий. Гарно між собою кольори змішаємо, і в нас вийшов ось такий гарний колір.
Зверху ми зробимо темніше, знизу світліше. Для цього ми додамо більше донизу білого, доверху більше синього та коричневого кольору. Все, стіл у нас готовий на даному етапі. Далі ми беремо пензлик круглий номер чотири. З лівої сторони у нас світло, праве зробимо темніше. Беремо небагато коричневого, охри гарно перемішуємо і з лівої сторони малюємо світло у глечика. Далі ми поступово будемо затемнювати праву сторону. Для цього ми додамо більше коричневого кольору. Намагайтеся края малювати рівненько. Щоб зробити ще темніший колір, ми додамо синій. За допомогою мазків робимо перехід від темного до світлого. Тепер виділимо світло ще більше, додамо небагато жовтого, червоного, білого. І зробимо тінь ще темнішою, додамо фіолетовий колір. І знову ж за допомогою мазків робимо перехід від темного до світлого. Ось глечик у нас готовий. Далі ми будемо малювати квітки. Для цього набираю білий колір та фіолетовий. Гарно між собою перемішуємо. Я беру пензлик під номером нуль, ви можете взяти пензлик найменший, який у вас є. І починаємо формувати квіточки. Повторюйте за мною, так як я показую на екрані. Малюйте так, щоб між квіточками була відстань. Чим вище будемо підніматися, тим квіточка буде меншою.
Далі ми зробимо світло на квіточках. Для цього ми додамо фіолетовий колір більше білого. Гарно перемішайте. І з лівої сторони ми робимо квіточки більше, з правої менше. Я ось бачу, що мені не вистачає темного кольору під квіточками, тому я це зроблю фіолетовим кольором. Далі ми почнемо малювати листочки. Так як у мене зеленого немає, я візьму блакитний та жовтий, гарно перемішаю, і в нас вийде ось такий чудовий зелений колір. Ну що, почнемо? Зверніть увагу на форму листочки нашої квіточки. До речі, квіточка вона називається гіацинт. Листочки у нас такі довгі і кругленькі. Тінь ми додамо синій. Давайте на листочках зробимо рефлекс. Для цього ми змішаємо блакитний і білий колір. Поки у нас листочки висихають, ми зробимо світло у глечика. Для цього ми змішаємо охру із білим кольором і зробимо товщину нашого глечика.
А зараз ми закінчимо стіл. Візьмемо білий, небагато блакитного, зверху над столом зробимо таку полосочку. Це буде толщина нашого стола. Також можна додати е, білий із невеликою кількістю жовтого. Я думаю, що листочки у нас вже підсохли, тому ми зробимо світло. Давайте візьмемо жовтий, додамо білий, небагато зеленого кольору. І з лівої сторони ми малюємо світло у наших листочках. Також можна додати ще більше жовтого з білим, щоб зробити контраст. Пам'ятаємо, що малюємо з лівої сторони, тому що зліва у нас сонечко. А зараз візьмемо білий, додамо небагато фіолетового і зробимо іще світліші наші пелюсточки. Зверніть увагу, ми це робимо більше з лівої сторони, тому що зліва, знову повторюю, у нас світло. Зараз візьмемо блакитний, змішаємо із нашим попереднім кольором та із сторони тіні зробимо рефлекс ось таким чудовим блакитним кольором. Давайте візьмемо червоний, змішаємо з білим, жовтим, і це у нас будуть серединки для наших квіточок. Це ми робимо за допомогою цяточок. Візьмемо білий, небагато червоного кольору, гарно перемішаємо і зробимо іще світліші в деяких місцях наші пелюстки, щоб вони були більш яскравішими, більш виразнішими. Все, робота готова. Творчих вам успіхів! Підписуйтесь і ставте лайки. До нових зустрічей!